Усім привіт! Ми перебуваємо на третьому міському огляді читців, присвяченому
209-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Розпочинає наш огляд-конкурс. Літературно-музична композиція «Була у нього незвичайна доля, та доля Україною була» за участі учасників народного аматорського драматичного колективу «Веретено» Центрального міського будинку культури. Ролі виконують Тарас Олександр Бенеш, Оксана Ангеліна Андрейчук, Козак Василь Завадський, керівник Галина Чуревич.
Тарасе, сонце заходить, женімо отару в село.
Я заночую тут. Мене і так ніхто не чекає. Мачуха ненавидить, щовечора битий. Чи бачить мама, чи не зна, любила дуже нас вона. Невже, мамунцю, ти не бачиш, що мачуха нас лає і б'є?
Тарасику, ти той, ти плачеш? Відкрий же личенько своє. Не плач, Тарасику, не треба. Казали ненечка мені, що бачить мама це все з неба.
Жени й моїх овець, а у селі вони й самі дорогу до двору знайдуть.
А вечеряти ти ж голодний.
Вечеря була вечеря, коли мати жила, а тепер мене годують штовханцями. А тоді кожен вечір був святом. А ще як навесні вишні зацвітуть, як соловейко защебече, ой защебече. Катерина вечерю подає, а мати на нас дивиться і посміхається. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А спали ми під відкритим небом на подвір'ї, а над нами роїлися зорі, і тато казав, що десь там сяє і моя зірка.
Не плач, Тарасе, я тобі велику таємницю відкрию. Тільки нікому не розповідай, бо біда тобі й самому буде.
Ну, яка в тебе там таємниця?
У мене сестричка народилася, то я вночі підслухала, як баба повитуха пророчила матері про долю малої. Вона, знаєш, перш ніж увійти до хати, у вікно дивиться і бачить у ньому тієї дитини долю.
Нема у мене долі, а про твою сестричку мені не цікаво слухати. Яка тут може бути таємниця?
Є, є таємниця. Баба й про твою долю матері розповідала. Казала, що як глянула колись у ваше вікно, мало не зомліла. Сидить, каже, кругом стола повно панів, а серед панством мужик стоїть, вичитує щось із паперів, а вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Де це не візьми щось таке, ну, як цар у короні. Та як не схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию.
А далі що?
А далі баба розповідати побоялася. Казала, що ти неабияка дитина. Казала, що вже народився такий, що волю у панів одніме. Казала, що, може, це якраз і ти.
Волю царя відібрати, а людям дати. Ех, якби я мав таку силу. Моя мама від тяжкої панщини померла, а батька по місяцеві дома не було, бо все його кудись пан посилає, все кудись відправляє, а в хаті злидні несказанні.
Женімо, Тарасе, отару, поночіє.
Не пожену, заночую отут під зорями. Можливо, хоч мама присниться, або козаки. Козаки мені часто сняться, особливо один статечний, красивий.
Ну, тоді на добраніч, Тарасику, я тобі вранці хліба принесу.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Ви знову прийшли? Ви мені принесли ці грубезні книги.
Коли б волею якоїсь казкової сили наш народ постав перед необхідністю з-поміж усіх людських книг вибрати дві, то мав би обрати Біблію та Кобзар. Без першої він був би неповноцінний морально, без другої немислимий та недолугий як народ. Кобзар – це Євангеліє від Тараса.
Від Тараса? Але мій дідусь ніколи не читав Євангеліє від Тараса. Читав від Івана, Луки, Матвія, Марка.
Євангеліє від Тараса напишеш ти.
Я? Але ж я не апостол. Я кріпак. Я сирота. Козаче, і в мене нема нікого, нікого, хто б вивів мене в люди.
Нікого? Та в тебе ж є Україна, у тебе є Бог, у тебе є народ. Це багато, хлопчику, дуже багато. Україна стане твоєю Голгофою, воля твоїм Христом. Ти будеш розіп'ятий за свою вітчизну і воскреснеш через неї. Сила твого слова, Тарасику, буде божественною. Цим словом ти врятуєш народ від німоти. Кожне твоє слово підтримуватиме волю, наше національне небо.
Чи це вперше ви у конкурсі читців?
Ну, скажімо так, з самого шкільного віку я завжди приймав участь у шкільних конкурсах читців, завжди був ведучим на різних святах, але тут, у міському будинку культури, на даний час то це для мене вперше. Дуже цікаво. Мені запропонувала Галина Чуревич взяти участь, за що я хочу сказати велике дякую і десь спробувати себе в такій ролі. І знаєте, Правду кажучи, бере за душу і такі сценки, і слова Тараса, і десь ми в своєму виступі повернулися в дитинство малого Тараса, в то його мрійливе дитинство про козаків. І мені вдалося відчути себе козаком, справжнім козаком, і справді поспілкуватися з маленьким Тарасом, з пророком таким України, який дійсно боровся своїми словами, своїми віршами за волю України. Так що дуже приємно, радий, ще раз дякую Галині Чуревич. Ну і хочу сказати всім, що варто спробувати себе в різних галузях. Це наскільки розвиває, наскільки допомагає жити і бороти всякі труднощі, що навіть словами не можу передати.
Хвилювались?
Чесно кажучи, так, бо говорю, це для мене щось нове. Одна справа, не одні заходи ми провели в нашій громаді, в районі. Це вже таке звичне явище, а тут ти відчуваєш себе в ролі чогось нового. Тому було хвилювання, але дякую Богу і Галині Чуревич, яка проводила з нами не одну репетицію. Нам вдалося справитися. Я думаю, ми гарно виступили.
І маленький Тарас так гарно грав.
І маленький Тарасик, і Оксанка дуже гарно грали свої ролі.
Так.
Ну, приємно було і з ними брати участь. І ще раз скажу велике дякую Галині Чуревич, тому що я спочатку вагався, але їй вдалося мене переконати, що я зможу, що ця роль мені підійде. Дуже вдячний.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Я Бенеш Олександр. Сьогодні я грав роль малого Тараса Шевченка, коли він ще був маленький, сиротою, і йому було дуже сумно за його маму, батька, що він дуже любив козаків, і він був сиротою, і йому було дуже сумно, він носив одяг свого батька, але в нього була подружка найкраща, вона була єдина, хто його підтримувала, Оксана. Вона була чуть-чуть старша за Тараса, і вона підтримувала його, щоб він не завжди був такий сумний і все. Ось.
Чи хвилювався?
Ну, на сцені я не хвилювався. Ну, спочатку перед сценою було якось так трохи лячно, але потім вже як на сцену вийшов, вже зовсім інакше. Вже ти як вливаєшся в цю всю історію і навіть не розумієш, що ти в реальності, що ти в тих роках, і коли це все відбувалося.
Дякую. Вітаю тебе. Дуже гарний був ваш виступ.
Дякую.
Чи легко тобі було грати з Козаком, козаком.
Ну, козаком, ну, легко було. Мені здається, що навіть ще легше там пригорнув. Він мене то пригортає, що розказати за книги, за все, розказати, що там, ну, це Євангеліє від Тараса, то, ну, я ж не знав, що це від мене буде Євангеліє. І здивованість, ну, з козаком було легко грати, мені здається, навіть легше.
Дякую, вітаю тебе з таким гарним виступом, успіху.
Дякую.
Постав подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, вивчай українське, твори українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!